Божі слова на кожен день. Висловлювання та робота Ісуса в той час не відповідали доктрині, і Він не виконував свою роботу відповідно до роботи закону Старого Заповіту. Він діяв відповідно до роботи, яка повинна була бути виконана в період благодаті. Він трудився відповідно до справи, яку він створив, відповідно до свого власного плану і відповідно до свого служіння. Він не працював відповідно до закону Старого Заповіту. Ніщо з того, що він робив, не відповідало закону Старого Заповіту, і він прийшов звершати роботу не для того, щоб виконати слова пророків. Кожна стадія Божої роботи не здійснювалася спеціально для того, щоб виконати провіщення древніх пророків. І він прийшов не для того, щоб слідувати доктрині або свідомо втілювати в життя провіщення древніх пророків. Однак його дії не порушили пророкувань древніх пророків і не завадили роботі, яку він виконав раніше. Основним моментом його роботи було не дотримання будь-якої доктрини, а натомість виконання роботи, яку він сам повинен був виконувати. Він був не пророком або провидцем, а діячем, який насправді прийшов, щоб виконати роботу, яку він повинен був виконувати. І він прийшов, щоб почати свою нову еру і виконати свою нову роботу. Звичайно, коли Ісус прийшов, щоб виконати свою роботу, Він також сповнив багато слів, сказаних древніми пророками в Старому Заповіті. Так само й сьогоднішня робота сповнила провіщення древніх пророків Старого Заповіту. Просто я не тримаю в руках цей старий альманах, ось і все. Бо є більше роботи, яку я повинен виконати. Є більше слів, які я повинен сказати вам. І ця робота й ці слова мають набагато більше значення, ніж пояснення уривків із Біблії, тому що така робота не має великого значення або цінності для вас і не може допомогти вам або змінити вас. Я маю намір звершувати нову роботу не заради виконання будь-якого уривка з Біблії. Якщо Бог прийшов на землю тільки для того, щоб виконати слова древніх пророків Біблії, тоді хто більший – утілений Бог чи ті стародавні пророки?
Зрештою, пророки керують Богом, чи Бог керує пророками? Як ти пояснюєш ці слова?